Володимир Євгенович, скажіть, будь ласка, чому посадові особи міськвиконкому, погоджуючи проект рішення щодо виділення земельної ділянки, стосується стосовно трьох з половиною гектарів, які на Гагаріна Сретенської хочуть виділити безкоштовно, не перевіряють документацію організацій, які хочуть виділити землю, і тому виходить, що рішення може бути фактично незаконним. І...
Е, Посадовці виконкому, якщо допустять якусь помилку, відповідають по кримінальному кодексу перед законом. Якщо там щось не так, я туди не втручаюсь. Але якщо там не так, то тюрма за ним плаче. Це за будь-за ким. Перше. Друге, а виділяти чи не виділяти, це навіть для С Б У виділяти, це не моє рішення і не працівників виконкому. З тих працівників виконкому голосувати за рішення не зможе ніхто. Вони не, майже всі не депутати. А що скажуть депутати, то інша справа.
Але для чого виносити на сесію рішення, яке завідомо є завідомо з порушенням, проект рішення?
А воно ще не, воно... А де ви бачите? А де ви, хто вам сказав, що воно в нас і на сесію?
Ну, воно готується, проект рішення і підписи, зокрема, вашого заступника.
Ну, ви, ви ж, ви ж, ви ж пишете слова, ви ж відповідаєте за слова. Є різна річ. Готується і виноситься.
Ну, для чого готувати?
Ви, одну хвилинку, ви погоджуєте? Одну хвилинку. Ви ж питали мене, чи виноситься, а я сказав ні.
Не виноситься, але вже погоджене вашим, зокрема, заступником.
Одну хвилинку. Ні, одну хвилинку. Ні, одну. Одну хвилинку. Ви спитали, чи виноситься, я сказав, не виноситься.
Так.
А, ви, а вже ви починаєте перегравати словами.
Добре, скажіть, будь ласка, чи буде міська рада перевіряти, чи засновники житлово-будівельного кооперативу, які хочуть претендують на землю рівнян безкоштовно, чи вони стоять в квартирній черзі, як це передбачено законом для отримання?
Я більше того, я, більш, я такі речі завжди пропоную перевірити С Б У і, і міліції. Є служба УБЕЗ, вона повинна все це перевірити. Якщо у вас є якісь інформація, що там щось сфальсифіковано, дуже прошу, зразу в УБЕЗ.
Так це можуть і посадовці міської ради перед тим, як погоджувати проект рішення, подивитися, чи є в списку черговиків.
Як ще раз кажу, якщо посадовець міської ради в чомусь порушив свою посадову інструкцію, це однозначно, якщо це кримінальна відповідальність, то кримінальна, якщо це інша відповідальність, то інша.
А для чого погоджувати проект рішення? Як...
Ну, а ви ж, я ж, я ж не погоджував, а чого мене питаєте? Ідіть спитайте посадовця. Кожний виконує.
Ну, це ваш заступник, ви в нього спитайте, чому він погодив проект рішення.
Ви його спитаєте, ви його спитаєте, значить він, напевно, він рахує, що він правий.
Як... Ну, а ви можете перевірити, чи правий він погоджує проект рішення, якщо засновники кооперативу не стоять в квартирній черзі?
Я перед, як, безумовно, я перевірю все, що відповідає вимогам законодавства, тоді, коли воно буде виносити на сесію. На даний час я вам гарантую, що воно на сесію не буде виносити. Найближчий час воно не буде виносити.
Найближчий час це скільки?
Да. Найближчий час – це найближчий час.
Ну, це тиждень чи це, чи це місяць?
Ні, ні, ні. Це більше місяця точно. Не планувалося воно навіть виносити, так що це ви зря підняли шум. Але ще раз кажу, посад... мій заступник повинен виконувати все те, що в нього написано в посадовій інструкції. Не більше, не менше.
Але ви...